Доброго дня, мене звати Христина, я учениця одинадцятого класу Масевицького ліцею. Хочу представити до вашої уваги своє дослідження на тему «Фізика в спорті». Фізична культура, будучи однією з граней загальної культури людини, його здорового способу життя, багато в чому визначає поведінку людини в навчанні, на виробництві, в побуті, в спілкуванні, сприяє рішенню соціально-економічних, виховних і оздоровчих завдань. Проте на шляху до спортивних досягнень і до олімпійського золота стоять перешкоди, визначені передусім проявом тих або інших фізичних явищ і закономірностей. З іншого боку, правильне використання відповідних фізичних законів може допомогти спортсменові в досягненні успіху. Таким чином, знання законів фізики потрібне навіть спортсменам, тренерам, спортивним лікарям та іншим. Кожен з нас знає, яке місце займає спорт в житті людини, але далеко не усі замислюються над питанням, який зв'язок між спортом і фізикою, як розвиток фізичної науки впливає на вдосконалення спортивних досягнень. Помиляються ті, хто вважає, що для освоєння спортивних вершин досить лише однієї фізичної підготовки. Ні, спорт без науки і, зокрема, без фізики безсилий. Актуальність теми даної роботи зумовлена тим, що необхідно бути краще обізнаним із зв'язком спорту та фізики, розуміти прояви законів фізики у спорті та їх використання. Об'єктом дослідження є прояв законів фізики у спорті, предметом дослідження – використання фізичних закономірностей у спортивній практиці, у тренуваннях, розробці спортивного інвентарю. Метою роботи є вивчення зв'язків фізики та спорту. Для реалізації мети поставлені наступні завдання: з'ясувати, який зв'язок між спортом і фізикою, розглянути приклади проявів фізичних законів у спорті, з'ясувати, як розвиток фізичної науки впливає на спортивні досягнення. Методом дослідження є робота з інформаційними джерелами, аналіз та узагальнення проблем, що розглядаються. Ось декілька прикладів застосування фізичних законів у спорті. При катанні на ковзанах між лезом ковзана і льодом утворюється тонка плівка, без якої не було би ковзання. Відповідно до теорії ковзання, при русі ковзаняра по льоду виникають сили тертя, причому механічна енергія сил тертя переходить у внутрішню енергію льоду. Саме за рахунок підвищення внутрішньої енергії лід у точках дотику з ковзаном розплавляється, утворюється плівка води, що виконує роль змащення і полегшує ковзання. З метою збільшення тиску на лід леза ковзанів також заточують. Чому ковзанярі, розганяючись, розмахують руками? Відповідь. Різкі рухи ніг при поштовхі викликають появу моменту сил, що прагнуть повернути корпус людини навколо вертикальної осі. Тому ковзаняр у такт руху ніг розмахує руками так, щоб рух відповідних рук і ніг був у противофазі. При такому русі рук виникає момент сил, що протидіє моменту сил, обумовлених рухом ніг, і компенсуючи його.
При спуску гірськолижника з гори швидкість збільшується, а значить збільшується опір повітря. Як його зменшити? Лижник може зменшити опір повітря, прийнявши нижню стійку. В цьому випадку площа лобового опору зменшиться, а швидкість зросте. Отже, низька стійка дозволяє розвинути максимально можливу швидкість спуску, особливо на прямолінійних схилах без нерівностей. Траєкторії руху спортсменів зимових видів спорту різноманітні – пряма, коло, парабола, гіпербола, гвинтова лінія, дуга і їх всілякі поєднання. Тому в усіх зимових видах спорту для досягнення кращих результатів необхідно врахувати траєкторію руху спортсмена, його тіла або використованого знаряддя. У швидкісних видах спорту, а в зимових видах таки більшість. Велика небезпека травматизму. Використання законів фізики допоможе уникнути небезпечних ситуацій, понизити травматизм. При швидкісному спуску на санях і гірських лижах костюми і спорядження спортсменів мають бути обтічними, щоб зменшити зустрічний опір повітря. Це досягається шляхом використання спеціальних тканин і матеріалів, а також продуванням спортсменів або їх манекенів в аеродинамічних трубах. В стрибках у висоту удосконалення способів стрибка зводилося до того, щоб людина не так високо піднімала центр ваги свого тіла, тому що при цьому робиться менша робота проти сили тяжіння. Отож, висновки. Кожен з нас знає, яке місце займає спорт в житті людини, але далеко не усі розмірковували над питанням, який зв'язок між спортом і фізикою, як розвиток фізичної науки впливає на вдосконалення спортивних досягнень. Помиляються ті, хто вважає, що для освоєння спортивних вершин досить тільки однієї фізичної підготовки. На основі законів фізики і простих міркувань можна довести, що фізика допомагає досягти високих результатів самовдосконалення свого спортивного таланту, також полегшує фізичні навантаження на організм, тим самим економлячи час, зусилля і здоров'я спортсмена. Під час дослідження було показано зв'язок спорту з фізикою. Врахування фізичних закономірностей потрібне в проєктуванні спортивних споруд, виготовленні спортивного одягу і інвентарю, розробці правил спортивних ігор і змагань. Дякую за увагу.